В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі, виконав те діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе перш, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, коли ми роздумуємо сьогодні над животворящим Хрестом Господнім, потрібно і подумати, що кожен із нас має свій земний хрест, свою дорогу, яку ми маємо нести. Тому, дивлячись на нашого Спасителя Ісуса Христа, на то животворяще дерево, на якому помер наш Спаситель і Господь, скріпімося ми у вірі, щоби наші хрести нести з покорою, з любов'ю. Бо тільки той, хто претерпить до кінця, той буде спасений.